Так, подивіться, скільки сіянки на цьому на ринку, цибульки. Є що вибирати.
Оце воно. Ніхто він мені її знов привіз, у нас вона не йде.
Добрий день. Ось є така цибулька, і ця
А ро, о, оця роза, роза.
румба сто тридцять. Ось така румба сто сімдесят,
Оце вс- що, отака тільки одна була, чи що?
сто п'ятдесят Голландія. Ось така по сто тридцять.
Така десять двадцять один, довга півторачка гарна була.
Ось така Голландія є по сто,
Розанна. Мені пів. То професійна, бачиш?
сто шістдесят. Це професійна.
А синя яка?
Є гарний вибір. Кому треба сіянка, приходьте.
То в нього й той раз була гарна, тільки в мене була вона.
Скільки цибулька зелена? сто тридцять, а салата? сто двадцять, а ще пекінку скажіть? шістдесят чотири. Це відразу на початку в рядах. Добрий день.
Добрий день.
Скільки капуста?
Е, Молода.
Молода.
п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і тридцять п'ять.
п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і тридцять п'ять. І ще яку маєте?
Старенько.
Старенька, скільки?
тридцять вісім.
тридцять вісім. Це який ряд у нас?
Десятий ряд.
Десятий ряд, тридцять перше місце. Кому треба капуста, підходьте. Скільки капуста?
Так от тридцять п'ять, і вон було тридцять сім.
тридцять п'ять, а ось така тридцять сім, так?
тридцять сім, дивіться, я цибулька тринадцять.
А цибулька? тринадцять. А пекінка по скільки? По шістдесят п'ять. А ось ця також.
п'ятдесят п'ять.
Ось така п'ятдесят п'ять. А по скільки бурячок?
Такий вісім, такий вісімнадцять.
вісім, а цей вісімнадцять.
Так.
А така капуста?
Така двадцять вісім, така тридцять дев'ять.
По двадцять вісім, а це тридцять дев'ять.
Може бути тридцять вісім, може бути.
А по скільки морква? По двадцять. Це насіннева по п'ятнадцять, а який сорт?
Так, так. Білорос.
Білороса. А ось така?
Така я мелоді, отака білороса.
Мелоді. А мелоді по скільки?
дев'ятнадцять гривень, та і та.
дев'ятнадцять.
Багато.
А по скільки насіннева? По сімнадцять, який це сорт?
Мелоді.
Мелоді. Картопелька така по скільки?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. Є ще насіннева.
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А цибулька?
чотирнадцять.
чотирнадцять. І морква?
двадцять п'ять і двадцять сім.
двадцять п'ять. І ось така двадцять сім. Це напроти фрукти та ягоди. Ось такі печерички по дев'яносто п'ять. І ще які є? І ось такі є по сто. А ще є гливи. Гливи по скільки?
сімдесят гривень пів кілограм.
По сімдесят по пів кілограма. Ще у вас такі є в відерках. По скільки вони?
сто гривень мариновані.
Мариновані по сто гривень. Це є п'ятнадцятий Б магазин «Добрий гриб». А по скільки кріп, петрушка?
двісті тридцять.
двісті тридцять. І це, і це. Це ще є?
Шпинат.
Шпинат, по скільки він?
двісті двадцять.
триста два, двісті двадцять, двісті двадцять.
двісті двадцять.
А ось таке рукола триста, салат сто п'ятдесят, ще у вас щавель є
Рукола триста. сто п'ятдесят. Щавель у нас последний триста п'ятдесят.
по триста п'ятдесят. Це двадцять п'ятий А магазин «Кінза».
І ще тут є редиска. Редиска по скільки?
триста, е, чотириста вісімдесят три.
чотириста вісімдесят гривень, так?
Так, так, так.
Це ящик весь.
Ящик, так. двадцять п'ять бочок.
двадцять п'ять пучок.